Месінг попереджав: новий правитель спробує грати на ностальгії, обіцяти піднятися з колін, повернути велич. І певний час у нього це буде виходити. Але кульмінацією цього курсу стане війна, яка й доб'є імперію. Вона почнеться не на чужій землі, а там, де імперія вважає землю своєю, але народ чужим. На землі пшениці й соняшників, де говорять мовою схожою, але іншою. Там, де імперія завжди недооцінювала дух. Месінг не називав України прямо, але опис був занадто точним, щоб помилитися. Він говорив про війну, яку в Москві плануватимуть як коротку, переможну, на кілька днів, а отримують роки крові. У записках звучала фраза: «Імперія розрахує на три дні, але ув'язне на роки». Це стане дзеркалом, у якому вона побачить власну слабкість. двадцять четвертого лютого дві тисячі двадцять другого року Росія справді напала на Україну. Розраховує